Ми автори шести, це сьомий наш фільм, національних фільмів. П'ять фільмів «Позивний «Зеніт» і стрічка «Воїни духу». І ось свого часу один із наших героїв з повітряних сил перевівся працювати в сили спеціальних операцій. І, звичайно, він хотів, щоб фільми про повітряні сили і фільм «Воїни духу» про кіборгів подивилися його побратими. Отже, були перегляди, були обговорення, і воїни сил спеціальних операцій захотіли, щоб ми створили стрічку про них. І ось таким чином ми почали міркувати, думати, як же створити кінооповідь, щоб вона була цікава дуже-дуже широкій аудиторії. І в той же час розказати про специфіку сил спеціальних операцій, безпосередньо про воїнів, їхні душі, серця.